Слідчими підрозділами розслідується кримінальне провадження за фактами умисних вбивств Сергія Нігояна та Михайла Жизневського 22 січня цього року під час масових заворушень по вулиці Грушевського в місті Києві. Досудовим розслідуванням встановлено, що і Жизневський, і Нігоян виконували функції по охороні порядку на Майдані Незалежності і по вулиці Грушевського, тому завжди були в оточенні інших осіб і були в полі зору також маса людей. Незважаючи на це, до цього часу не надійшло жодного повідомлення від учасників Майдану. З метою якнайшвидшого розкриття цих особливо тяжких злочинів ми ще раз звертаємося до всіх телеканалів та очевидців, які вранці 22 січня перебували на вулиці Грушевського, знали потерпілих, могли б бачити їх під час подій або володіють будь-якою інформацією або іншими даними про обставини скоєння злочину, повідомити слідчого за телефонами 529 79 08, 529 79 99 або 102.